Пояснюю тим людям, які пишуть, що а якщо фронт просунеться до Львова, що тоді?» Або які кажуть, що Росія не зупиниться, вона піде далі, ніякі там умови там домовленості, бла, -бла, бла підписувати не треба. Або там «Мир на 2-3 роки, це означає, що потім знову буде війна. Дивіться, пояснюю ці всі моменти дуже просто. Я надіюся, дуже швидко. По перше, а якщо фронт просунеться до Львова, Розумієте, Якщо ми будемо воювати з такими темпами, з якими ми воюємо зараз, у нас просто не буде людей. Їх вже нема. Людей, піхоти вже нема. Ви не уявляєте наскільки недоукомплектовані підрозділи на фронті. Ви це просто не уявляєте. Да, в нас військо велике десь в тилу є, в нас є там багато, ну не на фронті людей немає. І тут а, навіть нема що думати, що ми території втрачаємо. Даже не треба. Ну питання не виникає, чого ми їх втрачаємо. Питання тільки виникає, хто до цього призвів, що у нас немає людей. Розумієте? Тобто з такою політикою, як зараз, з таким ставленням до людей, як зараз, людей вже немає. Тут вже провалена мобілізація, тут вже ну просто от все приїхали. Тому далі в такому темпі продовжувати неможливо, нічого не змінюючи. Це відповідь на перше питання, чи буде там що робити, якщо вони до Львова дойдуть. Друге питання: якщо ми підпишемо якісь мирні умови, Росія через 2-3 роки знову нападе народ, так для України це вигідно 2-3 роки навіть отримати. Та в ту жопу, яку ми зараз маємо. Нас буде 2-3 роки. Так, да, я розумію. Скоріше за все, ми за 2-3 роки нічого не, не поміняємо і все буде опять так було. Скоріше за все, це буде так. Да. Ну, шанс буде поміняти за 2 3 роки стати крепшими, отримати там якісь літаки, патріоти, і все тому подібне. І, можливо, тоді Росія подумає ще три рази, чи варто нападати, чи не варто далі нападати. Це відповідь на друге питання. Що робити, якщо мир буде ненадовго. І третє, пойміть: ніхто вам не скаже реальні умови. Ви подивіться, всі домовленості, які там хтось хотів подписувати, ми знаємо тільки змі щось там. Да? Тільки те, що нам там кинули, типу людям, от вам знаєте, ми це не подписуємо, бо там оте, оте, оте. А насправді що ніхто не має ніякого поняття. Тому. Перше, мир нам треба не на будь-яких умовах. Понятне діло, що коли нас скажуть капітулювати, ну то теж можна знаєте трактувати по-різному. На зрозуміло, що мир нам не треба на будь-яких умовах, але мир нам треба. Якщо влада за 5 років не змогла цього добитися, то треба щось поміняти.